У Верховній Раді знову побилися народні обранці. І знову через мовне питання. Аби ухвалити закон про навчання в дитячих садочках мовами національних меншин, не вистачило чотирьох голосів. Пропозиція віце-спікера Адама Мартинюка переголосувати викликала бурхливу реакцію опозиції. Депутати заблокували трибуну та відібрали у головуючого мікрофон. Мартинюк усе ж оголосив про повторне голосування, але і тут підтримки не вистачило. Трибуну опозиціонери розблокували аж тоді, коли зрозуміли, що до цього питання більше не повернуться. Якби закон ухвалили, батьки мали б право обирати, якою мовою навчатимуть дітей у садочках. Міносвіти пропонувало створити нові дошкільні заклади, а в уже діючих садочках відкрити додаткові групи.
Це мало зобов'язувати дошкільний заклад переводити і створювати групу для російської, для російськомовних учнів. Фактично цей закон мав на меті провести поступове витіснення української мови з дошкільних закладів. Така практика існувала і подібний закон існував за комуністичної системи. Не випадково, що, власне, комуністи і були ініціаторами цього законопроекту.
При этом они не замечали, что там э, обеспечиваются и определенные социальные гарантии для детей всех, без исключения. Это и бесплатное питание, это и э, наличие медицинских работников и многое другое.